Доброго дня, поціновувачі табаку. Наш магазин табак шоп точка ком точка ю а готовий вам представити табак сорту Ювілейний. Як ви знаєте, цей табак має насичений аромат, густий дим та також у ньому відсутні такі елементи, які ми називаємо сміття. Середня жилка відсутня, порізка, як ми бачимо, ближче до лапші, що гарно підходить для гільз. Також воно підходить гарно для всіх видів машинок, таких як електричні та ручні. Чудово підходить для самокруток. Цей табак ви можете придбати в нашому магазині по розумній ціні. Ми раді, що ви до нас завітаєте.